Перед нами ми бачимо батат. Це нова культура, якою займається Інститут картоплярства. Ідея виникла тоді, як ми замітили, як міняється клімат, наскільки в нас потеплішання іде. І ця культура, вона взагалі-то дуже теплолюбива, вона посухостійка, дуже боїться заморозків. Але справа в тому, що зараз безморозний період триває від червня і до жовтня, до жовтня, до листопада, тому вистачає вегетаційного періоду для того, щоб ми змогли висадити і отримати досить пристойний урожай. Взагалі, ця культура вже випробовувалася у Одеській області ще раніше, ще до війни. Уже трохи, проте там вже, наскільки ми знаємо, клімат більш такий значно тепліший, значно довші безморозні періоди. Ми почали культивувати цю рослину десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і були перші спроби. Досить складно було, тому що як такої літератури, щоб знайти по вирощуванню, по е, е, агротехнології вирощування, було дуже складно. Тобто ми співпрацювали з аматорами, хто вже займався цим, шукали іноземну, іноземну літературу. Дуже багато ми взяли і справді у аматорів, які займаються саме вже в нашій області. Це Київська область, це Біла Церква. Тобто, використовуючи їхні спроби, наші спроби, те, що в нас десь не виходило, в них. І разом це склалося от саме в таке, ми вже наразі у нас є технологія вирощування, у нас є методичка. Взагалі ця культура – це не дуже далекий родич нашої берізки звичайної. Рослина бур'ян. Бур'ян, пам'ятаєте цей бур'ян? <laughs> Всім відомий бур'ян. Взагалі в тропіках, там, де це батьківщина цієї рослини, це багаторічна рослина. І її вирощують постійно, тобто ось беруть живці прямо із живого, живої рослини і відразу пересаджують. У наших умовах ми не можемо так вирощувати, це однорічна рослина.
Однорічно вона.
Також ми розмножується це, ця рослина живцями. Якщо висаджувати бульбу, то бульба буде просто далі рости на слідуючий рік. Ми пробували в наших умовах, залишаються бульби після того, як збираємо живці, висаджували, тобто бульба збільшується, там, можливо, де-не-де трошки дає ще невеличкі коренеплоди.
А живцями це як?
Тобто ми висаджуємо, от ви як вже бачите, тут можна подивитися, що вже дає невеличкі проростки. Ми е, поміщаємо в землю, тобто в ящики, Можна в воду, але там складніший догляд. Тобто ми в ящики з землею поміщаємо, відростають десь живці до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зрізаємо їх теж або в воду, або в ґрунт, щоб нам розмножити, зберегти до червня. Висаджувати живці можна тільки тоді, коли вже мине оці заморозки минуть. Ну, а можливо, у когось є, так, можливо, у когось є теплиця, можливо, у когось є можливість парнички зробити там, чи агроволокно дуги.
Тобто в червні.
Тоді можна і в... раніше, але щоб була можливість прикрити, якщо будуть заморозки.
Одна штука скільки дає живців?
Дуже залежить взагалі від сорту.
Ну, в середньому.
Саме оцей тут десь, дивлячись, коли ми садимо і дивлячись, як ми його розмножимо. Взагалі ми коли от висаджуємо, з такого десь штук двадцять можна, двадцять-тридцять. Коли ми зрізаємо вже живці, то ми залишаємо кілька таких пазух. По-перше, живці знімаються трошки не, не при самому бульбі, щоб не було передачі інфекції від бульби до самого пагона із землі, а чуть вище. І ми ще маємо потім із цих пазух ще кілька у нас живців вийде. І якщо так кожен живець, то в принципі у нас іде розмноження десь з, з кожного такого пагінця ще два живця ми візьмемо.
І взагалі от врожайність з одного такого, як це назвати, екземпляра, скільки може бути в середньому?
Ну, з одного екземпляра ми так не считали саме, не, не рахували, щоб саме підрахувати з одного. Але якщо ми маємо, наприклад, двадцять живців в середньому, тобто це двадцять кущів, і в середньому саме Порто Амарело ми вирощуємо, він досить специфічний, саме цей сорт, тому що інколи, якщо йому не вистачає вчасного поливу, то він може піти просто в коріння без утворення коренеплодів. Але сам по собі в більшості він дає дуже хороший урожай, немає мілких, немає тоненьких, от він весь такий красивий, товстенький.
При поливі.
<laughs> І бувало в нас навіть одна бульба по півтора кілограма. Ну а так десь в районі кілограма, це без такого поливу великого, без звичайно.
Кожний живець.
Так, так. Плюс у нас ґрунт піщаний тут, тобто не, не багатий, дуже, щоб багато саме не такий родючий, так би сказати. І даємо середній, саме мінеральне живлення середнє, тому що теж у нас саме зараз ми проводимо дослідження щодо агротехніки саме при Удобрення. Раніше ми використ... у нас було випробування саме, чи які ми сорти можемо вирощувати, це інтродукція. А наразі от ця п'ятирічка, ми саме удобрення, розмноження, щоб нам можна було використовувати саме живцювання, нарощування живцювання без використання додаткового опалення, тому що ми розуміємо, наскільки наразі це коштує. Тому ми вирощуємо без додаткового опалення і обробляли, обробляємо різними стимуляторами росту, використовуємо, наприклад, наче перший поштовх, тобто використовували більш підвищена температура, то теж також досить у нас такі хороші результати ми отримали. Використання гіберелінової кислоти для пришвидшення проростання, тому що є ранні сорти, вони непогано проростають, є більш пізніше, наприклад, от бачите, як там каракатиця, там ще ні одного паростка нема, от воно в звичайних умовах при двадцяти градусах температура, він не проростає. Використовуємо гіберелінову кислоту і раз, на раз, разом з тим на полі ми використовуємо різні способи удобрення і мінеральними добривами, а і разом з тим стимуляторами росту, наприклад, гуміфіл ми наразі використовуємо. Це органічне добриво, тому що зацікавленість саме покупця в тому, щоб, щоб ця продукція була найбільш органічною. Це вважається більш дієтичний продукт. Хоча по крох... вмісту крохмалю він не менший, ніж картопля, можливо, навіть більше, але сама структура карто... крохмалю така, що вона не настільки е, людиною засвоюється, і тому навіть діабетики можуть споживати батат. І багато хто замінює вже в нас картоплю бататом. Ну, він досить специфічний, проте від солодкого до нейтрального. Тобто, тобто в...
Нейтральний це який сорт?
ну, нейтральний більш буде ліра, вінницький рожевий, отак він більш нейтральний.
Наприклад.
Порто Амарело, він такий солодкуватий, але його дуже подобається всім. І структура різна, йде від волокнистої до такої м'якенької. Тобто спектр різноманітності дуже великий саме в батату.
Скажіть, будь ласка, наскільки е, зростає зацікавленість і хто звертається до вас е, по батат, по цій існуючій технології, які є в інституті зараз?
Ну, технологію ми тільки-тільки розробили, і тільки ми все це, щоб в наших умовах саме Північне Полісся, саме в наших умовах, у нас тільки розроблена. Люди, от в цьому році ми вже там трошки виставили, щоб зацікавити людей, то, тобто є попит як на харчові продукти, ну і на живці, ну, з живцями більше ми вже з такими підприємствами, ну так би сказати.
Тобто популярність іде, вона зростає.
Зростає. В принципі, вже ми відпрацювали, які найкращі в наших умовах сорти, будемо пропонувати вже далі і живці.
А які кращі сорти?
Ну, це на моє особисте, <laughs> так би сказати, більше. Дуже добре Порто Амарело. Воно, от, можливо, трохи примхливе у вирощуванні, але коли вже є дать живлення непогане і вологість, тому що хоча батат теплолюбивий і посухостійкий, проте йому в перший період, десь місяць-півтора, треба зволоження, щоб було, було, щоб не, ґрунт не пересихав.
Грунт.
Урожай є і при посусі, але, звичайно, не той, значно менший. Досить непогано ліра. Що б ще сказати? Ну, каракатиця і перпл, вони дуже примхливі, проте цікаві те, що там саме антоціанове забарвлення, фіолетові вони всередині, то людям цікаво от саме такі забарвлені. Порто Амарело, він оранжевий всередині. Ну, мені найбільше, от, наприклад, Порто Амарело вінницький рожевий подобається. Вони найбільш урожайні, і ліра, вони найбільш урожайні. По смаку, от, для кожного, кому солодший, кому більш нейтральний. А так, у нас біля десяти сортів, які дещо меншу урожайність мають, але відносно теж такі привабливі.